Прев'юшка шістнадцятого релізу Rust веб-серверу. Мінорний реліз, якщо дивитися на кількість змін у файлах. Але з точки зору кінцевого користувача дуже важливі нововведення. Перше нововведення стосується того, що, продовжуючи тему попереднього релізу, в якому було впроваджено можливість відкривати dot H T M L файли без не вказуючи в U R L dot H T M L. Відповідно, те ж саме тепер працює і для папок. Тобто, якщо запущено сервер і ну, він запущений в директорії, де знаходиться якась папка, і в цій папці є index H T M L файл, то він буде відрендерений. Тобто в мене є в source control в Git репозиторії папка static, і в ній є файл index H T M L, я можу його, в принципі, побачити в браузері, не пишучи slash index крапка H T M L, а просто вказуючи static або static зі слешом. Тобто це буде дуже корисно для тих, хто будує різні статичні веб-сайти. Раніше цього можна було, в принципі, досягнути, якщо просто створити symbolic link, який би вів на index H T M L файл, наприклад, або на якийсь інший файл. Але тепер це все спрощено на декілька порядків, тому що by default, якщо є index H T M L в папці, то ця папка може бути відкрита, не вказуючи назву файлу та extension. І наступна велика фіча, яка інтродюснута, це кешування, робота з кешуванням. До цього релізу кешування взагалі не було визначене як таким, тобто кожен юніт в мережі, тобто від сервера через проксі сервера і на клієнті, міг аплаїти якісь свої правила стосовно того, що як кешувати, як зберігати кеш файлів. І зважаючи на досвід роботи в Redistributed environment, в agile командах, які continuously deliverять як щось і деплоять. Ну, і відповідно з тим хочу описати проблему, з якою стикаються люди, які розробляють продукт і його оновлюють. Відповідно, якщо я задеплоїв якийсь, скажімо, веб-сайт, він міг закешуватися на проксі, він міг закешуватися в браузері клієнта. І в тебе немає жодного контролю над цими речами насправді. Тобто ти не можеш форснути, інваліднути кеш клієнта, ну, я маю на увазі браузера. Те ж саме стосується здебільшого також проксі, які можуть виступати в ланцюгу при передачі даних вебсайту від сервера до клієнту. І це просто, ну, жахливо, одна з найжахливіших проблем взагалі в девелопменті, тому що ти просто не можеш апдейтнути е, там веб-сайт, грубо кажучи, не можеш апдейтнути, додати якийсь функціонал, пофіксити баги, щось оновити, банально typo якесь підфіксити, тобто сайт стає як супутник в космосі, який, з яким втрачено зв'язок, типу, ти не, не маєш ніякої можливості нічого зробити з веб-сайтом. Ось, і це найгірше, коли воно кешується на стороні клієнта, його браузера. Також це погано, якщо це трапляється на проксі сервері якомусь. Ну і відповідно на Mozilla Development Networks є чудова стаття, яка описує різні варіанти кешування, різні проблеми з кешуванням. І відповідно, ну, просто як best practices з цієї статті, я, тепер сервер надсилає explicitly, чітко визначає, які правила потрібно застосовувати для контролю кешу. Тобто не зберігати кеш в будь-якому випадку, кеш є приватним для кожного клієнта, тобто не шерити кеш між клієнтом. Тобто, ну, це по суті fallback, різні параметри для старіших імплементацій кешування. Ось, що MaxAge нуль це, по суті, теж якби вказує, що для кожного ресурсу немає часу, яким він вважається валідним для клієнта, що його потрібно перевіряти постійно і перевіряти на рівні проксі. Ось. Ну, це, по суті, fallback, але е, кінцева ціль — це е, унеможливити проблеми з кешем. Тому що в мене є чітка позиція стосовно кешування в браузері. Раніше, коли ми користувалися модемами і в нас було п'ятдесят шість кілобіт швидкість передачі, то зайвий мегабайт JavaScript це було дуже відчутно. Але зараз ми живемо в епоху е, широкосмугового інтернету, доступного здебільшого усім, і виграш в кешуванні вже не є таким значним, яким він був раніше, і зважаючи на те, що це може створити просто жахливу проблему, коли ти не можеш оновити веб-сайт абсолютно, і ти не маєш можливості якось це пофіксити на стороні клієнта потенційного. Ну, якби Rust Web Server чітко тепер вказує те, що кешування як такого нема. Виникає логічне питання, що робити, якщо кешування потрібне. Відповідь в мене схожа з попереднім блогом про H T T P два, чому використовуємо, наприклад, чому я використовую H T T P один і один, а не H T T P два. Так само, чому я не, ну, я вказав те, щоб не кешувати, тому що якщо справді потрібен кеш, то просто форкни репозиторій, додай свій контролер на path якийсь чи на що там потрібно в твоєму application у, і імплементни кешування відповідно під свої вимоги. Ось, якщо є велика потреба. Після того ти можеш збілдати сервак і запустити. Але я більш ніж впевнений, що такої потреби нема. Ось. Тому ось ці, ця, ці два функціонали, по суті, робить веб-сервер, як це сказати, feature complete. Я, в принципі, не бачу, що ще можна додати з стандартного функціоналу. Ну, я маю на увазі вартісного функціоналу. Я висловив свою думку вже про кешування. Про це кешування, по суті, включає conditional, там request, if match, там всякі і таги і так далі. Відповідно, кукіси та ж сама Історія, ну, типу, як на мене, це просто непотріб. Ось, хоча я більш ніж впевнений, що я додам його. Просто щоб, ну, можливо, just for fun невдовзі напишу, а може ні, не знаю, імплементацію для кукісів. Це насправді теж не складно і ось, в принципі, на цьому все. Стосовно цих двох фіч. Про що ще можна поговорити? Можна поговорити про пам'ять. Ну, в загальному про пам'ять на сервері. Хотілося б сказати декілька слів, що є, в принципі, два випадки. Наприклад, не вистачає оперативної пам'яті, що робити? Ну, в Linux можна просто створити swap partition. Це, по суті, якби використання фізичного там S S D або там хард-драйву як шматку, по ідеї, як шматок оперативної пам'яті. Та? Ось. Тобто є такий е, варіант, як збільшити кількість оперативної пам'яті, якщо, ну, треба її збільшити, а можливості там чи доставити оперативку немає. Ось, то можна просто розмітити девайс, додати туди swap partition, який буде виступати як е, extension ом для оперативної пам'яті в системі. Це було дуже круто е, в часи, коли е, використовувались повсюди жорсткі диски, тому що жорсткі диски, вони повільні. І. Е, Ой, ну, я не не про це я хотів, я вже про tmpfs вже говорю. Та. На цьому ми закінчили тему зі свапом. Це якби можливість використати фізичний девайс, там, чи жорсткий диск, чи S S D, як шматок оперативної пам'яті. Є ще така фішка, як tmpfs.
Ось, е, це навпаки. Це коли е, оперативку використовують е, як, е, як жорсткий диск або там S S D drive. Ось. Це було дуже е, затребувано в час жорстких дисків, тому що вони дуже повільні, і, відповідно, якщо ти працюєш з великою кількістю малих файлів, а, то все лагає, висить, просто неможливо нічого робити. Ось, як варіант, можна просто створити е, файлову систему, замаунтити її на якусь папку, і ця папка — це буде, по суті, область в оперативній пам'яті, а не на жорсткому диску або в, е, або не на S S D. І що це дає? Це дає можливість пришвидшити систему до рівня швидкостей оперативної пам'яті. Ось, і це давало шалений буст раніше. Зараз в епоху S S D це вже не так відчувається. Тобто навіть якщо там якийсь S S D, SATA S S D з п'ятсот мегабайт швидкістю зчитування, вже не так відчувається приріст, якщо використовувати tmpfs. Але є такий варіант, коли, наприклад, можливо, є потреба якось пришвидшити систему, яка використовує, наприклад, жорсткі диски, і є достатня кількість оперативки, і частину оперативки можна просто а, використати як temporary storage, як S S D, але, ну, звісно, що після ребуту там нічого не зберігається, тому що це якби in-memory only computation. Тобто є такі два способи роботи з пам'яттю загалом. Через tmpfs, коли оперативку використовують як е, S S D-шку або hard drive, і через swap, коли навпаки hard drive або S S D-шку використовують як оперативну пам'ять. Так, це те, що е, я хотів розповісти трохи про пам'ять. Це як бонусом вже, це вже не виступає прес-релізом по релізу. <laughs> Це є декілька додаткових тем, про які е, я хотів розповісти. І ще одна тема — це ліцензії. Ось. Насправді, е, Ця тема, ну, про неї мало хто говорить, але насправді вона дуже важлива. І насправді є така фішка, наприклад, є багато псевдовільного софту, наприклад, ціла купа софту, який зарелізаний по G P L ліцензії, але в ній є фішка, ну, наскільки я розумію, що є пункт, який каже, що якщо ти робиш якісь modification, ти повинен, ну, якби запаблішити свої modification, там, я не знаю, оформити в якомусь pull request. Ну, коротше, повернути е, онов, оновлену версію там автору, мейнтейнеру. Ось. І це насправді є шалений блокер по використанню програмних продуктів, бібліотек і так далі для комерційного використання або використання, ну, будь-якого взагалі використання. І тому, взагалі, якщо дивитись стосовно підбору бібліотек або інструментів, з якими працюєш ти персонально, або компанія, або твоя організація, то завжди потрібно вибирати дозвільні ліцензії. Тобто ці ліцензії дозволяють там використовувати, модифікувати і розповсюджувати, і навіть е, комерційно там розповсюджувати е, софт, який користується там цими бібліотеками або іншим софтом, і він не накладає таких обмежень. От якщо ти закри... розробляєш якесь закрите проприєтарне забезпечення, ти не можеш використати бібліотеку, яка а, ліцензована по G P L, а по G P L ліцензовано просто нереально велика кількість софту, бібліотек, наприклад, той ж самий Arch Linux, який ми щойно а, Вікіпедію дивились, він заліцензований по G N U G P L. Тобто, якщо, наприклад, я захочу взяти, ну, зробити свою версію, наприклад, Arch Linux, наприклад, там для геймінгу або ще для чогось, і зробити це закритим проприєтарним продуктом, який я продаю комерційно, я не можу цього зробити. Просто мені ліцензія цього не дозволяє зробити абсолютно. Ось, і тому, тому ось оці от ліцензії, вони називаються дозвільні в своєму роді. Це, по суті, єдині ліцензії, які є сенс використовувати. А оці от все, все, що, все, що <laughs> а, менш відкрите, це, по суті, А, це, по суті, те, від чого варто утриматись. І проблема в тому, що більшість людей, вони не дуже в цьому розбираються, і я теж, насправді, не дуже в цьому розбираюся. Я міг, в принципі, навіть зараз помилитися, я не, не виключаю можливості якогось хибного трактування цих ідей, але просто тонна софту і бібліотек, які думають, що вони там пухнасті, там круті open source проекти, а насправді вони зарелізані по ліцензіях, які не дозволяють їх нормально використовувати, ну, в нормальних use cases. Тобто G P L — це така а, ідея, що там всі будуть з усіма а, а, шерити апдейти стосовно якихось там напрацювань і так далі. Ось, ну така рожева мрія, коротше, яка не має нічого спільного з реальним життям, по суті. Тому тим, хто дивиться це відео і думає над тим, як, по якій ліцензії релізити софт або бібліотеку, або які інструменти а, обирати для написання програм, для для, ну, по суті, для написання програм, то, то завжди варто робити чек по ліцензіях. Тому що якщо ти, наприклад, робиш форк якоїсь, якоїсь софта, він заліцензований по G P L, а раптом в тебе там виросло, не знаю, оборот, продукт, коротше, з тонни грошей просто появилися, і тебе просто закидають якимись там позовами, там ще чимось, коротше, взагалі, ну, у тебе буде дуже велика кількість проблем, які ти міг, в принципі, уникнути, якщо би ти подивився, по якій ліцензії зарелізана дана ліба, чи я можу її використовувати в себе. Ось, відповідно, і свої бібліотеки, якщо ти думаєш про ком'юніті, насправді варто релізити саме по permissive, по дозвільних ліцензіях. Ось. Тому що, ну, як я вже сказав, це наївна рожева мрія, от все, що вище G P L в ту сторону. Ось. Ну, тобто я не можу розробляти комерційні нормальні продукти, використовуючи цю ліцензію. Тобто це, як це називається, greenwashing, це коли Компанії, там, які, наприклад, шкодять, шкодять довкіллю, вкладають там рекламу, там наймають якогось, не знаю, атлета, щоб він знявся в рекламі про те, які вони прикольні, але вони насправді, ну, все одно продовжують там руйнувати там екосистему і так далі. Ну, от це те, що взагалі цікавого про ліцензії варто поговорити. Ну і загалом, якщо прочитати отут опис, що таке дозвільна ліцензія, це е, безкоштовна ліцензія на програмне забезпечення, але це не є копілефтна, копілефтний зах, за, е, спосіб захисту інтелектуальних прав, а, тобто він зберігає мінімальні умови на те, як софт може бути використаний, змодифікований або розповсюджений. І важливо, що він включає дисклеймер. Що це означає? Це означає, що люди, які користуються цими лібами або софтом, вони ними користуються на власний страх і ризик. Ось. Тобто, якщо ти написав бібліотеку якусь, її використовують там в якихось промислових речах, і раптом там щось трапилось, а хто винен? То в тебе є на моменті, коли будуть робити перевірку, у тебе є от ліцензія, яка каже, типу, чуваки, ви використовуєте цю лібу на свій страх і ризик. Тобто, умиваєш руки від цих проблем. І це насправді важливо. Ось. Але з іншого боку, дані ліцензії не дозволяють тобі, ну, не забороняють тобі там писати якийсь комерційний софт, закритий софт. Це дуже важливо насправді, якщо ти працюєш в якомусь competitive landscape, де є багато якихось рішень, щоб, ну, залишатись а, на ринку конкурентним. Ось. Тому такі от новини стосовно шістнадцятої версії, яка вже, в принципі, доступна на Google Drive для Mac, і десь невдовзі я збілдаю це все для ікс вісімдесят шість Windows і Linux A R M та ікс вісімдесят шість. І цікаво, як працювати можна з пам'яттю, використовуючи tmpfs та swap.
І важливі деталі, базові речі стосовно ліцензій і е, такий прагматичний підхід до, до ліцензій в програмному забезпеченні.